Товар з Китаю. Сьогодні я оплатив ще одне своє замовлення вартістю приблизно 1500 доларів. Зараз я вам поясню, що і як відбувається. Мені потрібно було знайти один товар для клієнта. Я знайшов на 1688 і почав переписуватись з продавцем у Вічаті. Я дізнався всі деталі, що мені потрібно. Розмір упаковки, вагу, дізнався відео, фотографії, він все поскидував, мені все сподобалося. Коли товар мені все сподобалося, я знаю розмір упаковки і вагу, я можу приблизно рахувати вартість товару. Я звертаюся в декілька карго-компаній, даю їм розмір упаковки, тобто кубатуру, даю вагу і кажу, що це за товар, вони мені рахують вартість доставки. Коли я прорахував вартість доставки, знаю вартість закупу, я дивлюся, чи цей товар вигідно. Коли цей товар вигідно вести, потрібно товар оплачувати. Я звертаюся в компанію посередника, тобто я скидую гривню людині, а людина перекидує юань китайцю. Ми перекинули продавцеві юань. Після того 2-3 дня товар пакується. Крім того, я ще маю заплатити доставку по Китаю. Товар пакується і доставляється на склад української карго-компанії в Китаї. Товар приймається, пишуть до мене: Богдан, приїхав твій товар. Я пишу, чим буде їхати, і товар буде відправлятися морем. Цей іменно товар я буду замовляти морем. Зараз кажу, що у нас вийшло за море. За 200 кг, 2,5 куба, доставка обійшлася 753 долара. 753 долара. За товар ми заплатили 5529 юаней, тобто в гривні це є 33 174 гривні. Ось так, друзі, все відбувається. Зараз товар оплачений, декілька днів товар буде відправлений на склад карго-компанії і товар буде плисти в Україну. Якщо ти цікавишся, як замовляти товар з Китаю правильно і робити правильну логістику, переписувати з продавцями, в мене є курс всього за 2000 гривень, і де я все показую, як я працюю і замовляю товар з Китаю.